Вже все так сказали і цікаво. А я, знаєте, ось у ці дні особливо над одним питанням замислююсь. От він 100 років, коли в нас зараз небезпека, не дай Бог, а він 100 років, думаю, він людина колоніального мислення був чи ні? Тобто вдалося, це я поза творчістю ж, Валентина Іванівна. І таки, думаю, відбилося. Приймав нагороди, за свої гроші полк збирав для царя. А ось душа і письменництво, слово, оте, знаєте, як от воно, ну, роздвоєння, те, що й в нас кажуть, як в радянську добу, от воно билося. І він в Енеїді і показав же ж отими словами, що ми ж і так забудь отця, забудь і матку, але ти повинні сі справлять. І полки, і на Крим, і на ту війну, ось ту, що він теж збирав. А чому ж ти не дозволяєш нам, той окупанте, те, що пішла до Зевса Юнона, і що вона просить у того царя? Ну, нехай, поможи Енею, хай він скида із стільця того рутульця латинина, тільки зроби так, щоб латиняни на всі врем'я зберегли, дай їм мову, віру, вид. Оцими словами я прочитую, що він нам і каже, ну, звертаючись до імперії, що ми і так служимо. Ну, чому ти відбираєш у нас і мову, і віру, і на вид, автентичність, як до сьогодні вони ж теж нашу ідентифікацію вбити. І далі, і далі мисль. Ота макаронічна мова, ота сатира, оце ж він і каже, з пожарища ми втекли. Щось мені перегукується з Мойсеєм пізніше Франка. Але ж там кругом люди живуть. Ну, де той наш обітований рай? Де ми повинні його збудувати? Ну, вигнати когось, убити, заселити. І він каже, так як і в Франка, у своєму краї. Ну, треба вертатися, не розбігатися по всьому тому краю, назад і тут будувати. Оця гумор, ви правильно сказали, це ж у нас, ну, як ще, дам лиха за каблукам, коли вже до краю не сила терпіти українцям, от не сила. Оце воно виривається, оце отуди, що, знаєте, ще й кашкета дядько, бува, кидає під ноги, і оце тупця, і оцьому гомеричному, чи то сміх, і танцю ми оце оте лихо вибиваємо чи думаємо, ну де та сила, за що чепити, за що чіплятися? І оці слова, от я ідею в тому йде патріотизму у нього теж найманці, не зєвріал, що ті слова кажуть, це ж про нас, що ми найманці, кругом туди. Але патріотизм, де Любов к отчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Оце ви, пані Валю, називали, що хлопці наші. Оце тільки їхній героїзм добровольців спинили, що вся Україна зараз не під ними, і Київ, і все. І зараз настрахані ждемо і бачимо світ, і Америка як. І я не знаю, я навіть не знаю казати, що я не політик, але мені страшно, що я не хочу віддавати ті землі, я не хочу моря віддавати, я нічого не хочу віддавати. Це несправедливо, але це світ показано, що аморальний, і подивіться, які зараз будуть пріоритети розставлені, що після війни буде у світі перебудне, вже сила буде рухати, а не добро, любов, справедливість, що буде. Тому твори – це ото його крик душі. І я іще як доказ через твір, перечитайте іще раз, от треба, в нас щось уже давненько не ставили «Москаль-чарівник». Оце ж вони з 709-го зарази оці як стали, прийшли в нашу хату рядить, і він же й каже, показуй. Там Тетяна Чупрун і її чоловік. Так от чоловік зразу ж так же змагається, бо той же все каже, що та ви хахли, оце ж чуєте це слово, хахли ви які. Та ми одно у вас є хороше, що ми вважаємо, це пісні ваші. Понімаєте? А той каже: «Ну так заспівай хоч одну». А він пробує, пробує, та й ні. Каже: «То я як захочу, так і заспіваю, я ось вивчу». А цей да, кум, ага. А Чупрун каже: «А я твоєю можу. І отаку, і отаку, і отаку, і таку». Тетяна, оце роздвоєння. Що вона каже? «Ну, добре вам, одного царя ми діти. Та не одного». І оце я висновок роблю. От через нього на себе ж, на нас усіх покладаю. Так він тільки 100 років, розумієте? Під оцим російською оцією навалою, тобто ми були загарбані. От тоді, як він і казав, це ж подивіться, де Полтава, а отам ми, отам же ж меч, це ж він перед студентами. Ну, правда, він назвав семилітня війна, студент каже, 25-літня північна війна, це там із шведом. Він то, я не знаю, що з тим студентом він, може, й зробив там. Ну, коротше кажучи,
Дитинка зовсім мала, навіть не студент, учень школи.
То учень школи, да?
Да, дитина зовсім
Але я отак думаю, насмілився, думаю, як оце вже сидить на стільці і розказує, що Полтава, це ж там ми, де вона та Полтава, а ми тоді перемогу, вихід у моря, це ж така перемога.
А портрет Петра в кабінеті
Да, він оце все зараз, те, що його я чула ще перед 20, ні, дуже добре, Петре Карповичу, я ж сучасна, хоч і старенька вже, але діалог люблю вести, мені все подобається. Пані Валю, ми одномислі. Ну, коротше кажучи, Котляревський, ну так, як по-справжньому дивитися, то багато чого на себе можна покласти, і якісь тоді, як знаєте, для себе підґрунтя, опертя таке якесь зробити, або зрозуміти себе. От я все-таки кажу, що Колоніальна людина.
Кажуть,
Став він, тому що тоді б не робив. Хоча скажете, ну ясно, голова з пліч. Ну, нагороди приймав, оте все робив. Значить, він людина, ну, служби, да, от служив, але служив кому? Не українському ж народу, царю Росії, імперії. Ми були завойовані. Але от твором, ну, що мені тут сперечатися з нашими геніями, який сказав, що будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Бо в цьому атмосфері ось того, ну, і страху, і пригнічення, знаєте, слово зазвучало. І Франкові точно там орел могучий. Це і за ним почалась, знаєте, лавина снігова донизу котити. 70-літній за ним. Квітка основи, це ж Петербург. Теж віддать належне українцям в Петербурзі, в отому осерді отого зла, як казав тоді Гоголь, що намагався мертвими душами це показати, зробити слово кращим. Наш Андрухович каже, Москва, осердя зла, її стерти з лиця землі. Коротше кажучи, за ним. І оте я за основу хотіла сказати, що як українці це в Петербурзі, хай недовго проіснував той журнал, але це в логові, як наші хлопці в Курську, тільки, може, раніше, знаєте, от показати, що ми... Але я хочу сказати, що за ним 70-літній Квітка Основ'яненко, вже скажете, нема чого втрачати у 70 років, після «Руського патріота», отам, отого він українською мовою «Козир-дівка», «Маруся» почав писати. Ви думаєте, ті не помічають? Зразу письмо. Не пора ли почтенному Грицку бросить это малорусское наречие и не писать на такому? Ну, дулю з маком він показав і пішов далі, Конотопська відьма і так далі. Ви розумієте? Але вони все чітко стежать і моментально реагують. Що нам робить? Це не делікатність показувати, що, знаєте, та ми ж розуміємо, що ми не такі. Ну, весь світ почує. Ні, нам треба кожне заперечувати, кожне їхнє слово заперечувати, розумієте? Бо світ не чує, світ приймає їх за основу.
А головне, Галина, що в Енеїді завершується все перемогою.
да, да,
І ми віримо в нашу перемогу.
Віримо.
Із сміху Котляревського зародилась наша література, яка б стала окрасою будь-якої з європейських літератур.
І саме Котляревський виховав те покоління, яке пам'ятало українське. І от, власне, він передавав, незважаючи на службу, незважаючи на той історичний шлях, який проходила наша держава, саме він дітям вкладав в Голови про нашу мову, імення і вид. От цим найбільше ми пишаємося.
Автентику він точно зберіг, да?
Екскурсанти питають, а чому Котляревський писав українською мовою? Я кажу, чому? Тому що це його природня мова була. Тому що йому мама співала пісні українською мовою, тому що дівчата на панянці колядували, щедрували українською мовою, заходили до цієї хати. То уже російська у чиновництві, може, для нього не була природньою, а мова українська, і те, що він почав писати цією мовою, це його природній стан. Вибачте.
Так, так, це правильно. Оце в цьому його сила ж, і в цьому його геній, і в тому шана наша до нього, що, бо слово тепер і живе.